Вказуйте курси, які ви проходили, і бажано, якщо ви маєте сертифікат, дуже важливо це вказувати в своєму профілі LinkedIn. І добре було б, щоб ці сертифікати були підтверджені, там є можливість підтвердити ваші навички. Ви вказуєте розділ навички там різні і попросіть когось, щоб підтвердив. Попросіть свого ментора, попросіть вчителя, який проводив вам курси, або навіть там свого колегу з попередньої роботи, щоб просто підтвердили, на це рекрутери теж звертають увагу. Можна написати, якщо немає такого релевантного досвіду, наприклад, але у вас був якийсь pet-проєкт, так, на курсах. Вказуйте, що ви на даний момент проходите тільки курси. Вказуйте, що на даний момент проходжу ось такі курси по програмі, там вивчають і практично там проходжу такі-то програми. Ну, це, це є дуже важливо. Може бути навіть таке, якщо ви не маєте такого ще досвіду, але ви на курсах робили якусь дипломну роботу, яка може бути релевантною і відповідною для тієї ролі, на яку ви подаєтесь. Так само можете прикріпити лінк, того, щоб переглянути вашу цю дипломну роботу. До кого можна звернутися за рекомендаціями? Дуже часто рекрутери шукають просто контакти з вашої попередньої компанії, можуть зателефонувати або написати лист.